Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Обіцяна чекістами ядерна війна може трансформуватися у велику спецоперацію з переділу ринку нерухомості в Москві. Чекісти в ступорі від успіху своєї операції з вибухом Північного потоку. За випадковим збігом у понеділок, двадцять шостого вересня, були підірвані три труби північних потоків. І дещо раніше в телеграм-каналі Дмитрія Медведєва з'явився текст «НАТО проковтне ядерний удар Р Ф по Україні». Деякі аналітики напередодні писали, Москва може зробити демонстративний підводний або надводний ядерний вибух десь в Північному або Тихому океані, щоб показати, що вона не блефує. У Кремлі, однак, вирішили ядерну бомбу в океані не підривати, а підірвати свої трубопроводи у водах Данії та Швеції і подивитися, як відреагують в Є С і НАТО. Цим Москва заодно натякнула, хто буде наступним на тлі анонсованого на двадцять сьоме вересня відкриття в Гданську газопроводу з Норвегії до Польщі. Європейські ЗМІ стали активно обговорювати цю подію, але «Газпром» відморозився і не відповідав на запити. Всі три версії сайту «Газпрому» – англійська, німецька і російська – двадцять сьомого вересня були відключені, і він ніяких заяв не робив. «Газпром» зробив вигляд, що його це не стосується. Схоже, в «Газпромі» самі в ауті від такої лихої спецоперації чекістів і згоди на неї явно не давали. Можна сказати, чекісти жухнули газпромівських без їхньої згоди, оскільки ті все одно б її не дали. Газпромівські люблять батьківщину і Росію не менше за чекістів, але не до такої міри, щоб підривати труби і збанкрутувати. Якщо чекісти змогли б видавати з них згоду на цю диверсію під чужим прапором, то «Газпром» з понеділка не просто мукав би про українських диверсантів, а ревів у кращих традиціях російської пропаганди. Але «Газпром» мовчить, а не мукає. Одні тільки вуса Піскова незворушно прошамкали, що це схоже на диверсію. Прошамкали з таким олімпійським спокоєм, що можна подумати, мова йде про зливний бачок, що протікає в гуртожитку десь в Урюпинську Волгоградської області. І в Кремлі про це знають, і сантехніка вже вислали. Що думають зараз газпромівські про чекістів, нескладно здогадатися. Набагато цікавіше, що вони збираються робити і як думають жити далі без труби, годувальниці і поїлки. Не менш цікаво, що думають чекісти про подальший розвиток цієї своєї операції. Те, що в НАТО все правильно зрозуміли, вони не сумніваються. У німецькому виданні «Шпігель» вже о десятій годині, у німецькому журналі «Шпігель» вже о десятій годині ранку двадцять восьмого вересня з'явився витік від кількох людей з уряду Ф Р Н, що Ц Р У ще влітку попереджала Бундесвер про можливі атаки росіян на підводні труби і кабелі. Основна проблема у чекістів в тому, що вони не можуть інформаційно просувати цю операцію далі. Пропагандисти Кремля не можуть заявити, що російські підводні рибалки випадково бачили своїми очима, як до трубопроводу підплив український підводний човен з візитівкою Яроша і випустив по ньому торпеди. Російські підводні рибалки відразу намагалися зателефонувати в шведську і данську поліцію, але виявилося, що під водою мобільний зв'язок не працює. Можна замінити підводних рибалок на підводних археологів, але в будь-якому випадку Кремлю доведеться відповідати на питання, чому вони там перебували без дозволу данців і шведів. Крім просування теми з українським підводним човном в Морі у них є більш земна проблема. Чому в трубах Північного потоку два знаходився газ, якщо вони не сертифіковані і «Газпром» не має дозволу Є С на їх експлуатацію? Позови до нього за порушення правил експлуатації можуть пред'явити Данія, Швеція і Німеччина. Екологи цих країн можуть пред'явити позови за завдані збитки природі і викласти всіх риб, креветок і молюсків, загиблих від російського газу. Багатомільйонні штрафи – це саме те, чого зараз так не вистачає «Газпрому». Якщо він відмовиться їх оплатити, то вб'є остаточно і безповоротно свою репутацію, і без того підірвану чекістами. Що тепер дадуть у відповідь газпромівські, коли чекісти прийдуть до них за валютою, нескладно здогадатися. В результаті чекісти зараз самі в легкому ступорі від успішно проведеної операції. Залишається тільки підірвати десь на території Р Ф ядерну бомбу, щоб не довелося шукати євро і долари для оплати штрафів за позовами, і щоб всі зрозуміли, вони не блефують. Після цього ціни на квартири і нерухомість в Москві різко впадуть, що має для чекістів ще два інших величезних позитиви. Перший – багато москвичів будуть згодні мобілізуватися з Москви куди завгодно, хоч на війну з Україною. Другий – афілійовані з чекістами ділки швидко і задешево скуплять велику кількість нерухомості. Масштабна держзакупівля на п'ять мільярдів рублів медпрепаратів для виведення радіації розпочалася двадцять сьомого вересня в Р Ф. Наводить на думку, що обіцяна чекістами ядерна війна може трансформуватися у велику спецоперацію з переділу ринку нерухомості в Москві. Без експропріації на ньому теж не обійдеться. На Росії експропріації обожнюють. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.